Чим контент фотосесія відрізняється від звичайної портретної зйомки? Всім привіт! Мене звати Анжеліка Ахметсафіна, я портретний та контент-фотограф. І сьогодні я хочу розповісти вам, в чому різниця між цими зйомками, тому що час від часу до мене приходять люди, які побували на звичайних фотосесіях, вважаючи, що така зйомка допоможе їм отримати різнопланові фотографії для блогу, які будуть влучні, які будуть підходити під ваш блог, але вийшло не так, як вони планували. Спочатку я поясню, що контент-зйомка і звичайна портретна зйомка – це взагалі два різних формати фотосесії. Контент-зйомка робиться з урахуванням того, щоб зробити вам максимально різнопланові фотографії, яких вам вистачить надовго. Портретна зйомка – тут взагалі інша мета. Тут мета просто отримати гарні фото для себе, на пам'ять, на згадку. І там не треба змінювати образи, робити якісь прям супер-мега різнопланові фотографії. Там головна мета – це задоволення, це пам'ять. А контент – це про те, щоб ви отримали фотографії для ваших бізнес-задач. Зараз я проговорю важливі такі моменти, які відрізняють ці види зйомок, для того, щоб ви, коли будете планувати фотосесію, розуміли, що вам треба звертатися саме за контентною зйомкою до людини, яка має досвід в таких фотосесіях. Справа в тому, що люди, які роблять мега круті, класні портретні фотосесії, не завжди вміють робити контентні зйомки. Тому важливо звернутися саме до контент-фотографа або до фотографа, який спеціалізується також і на контентних зйомках. Для цього ви маєте побачити в портфоліо фотографа приклади фотосесій, зроблених для бізнес-задач. Важлива особливість контентної зйомки – це різноплановість. Тобто важливо, щоб на виході ви отримали максимально різнопланові фотографії. Що я маю на увазі? Це фотографії в повний зріст, середні плани, крупні фотографії, деталі або предметні фотографії. Якщо у вас будуть такі максимально різнопланові фото, ви потім зможете їх а. Гарно скомпонувати в візуалі, б. Такі фотографії будуть більш різноманітні, не будуть схожі одна на одну. Ці фотографії ви зможете довше використовувати, бо вони будуть все одно відрізнятися одна від одної, що дасть вам можливість більше юзати ці фотографії. При підготовці до контентної зйомки враховується особливість сфери діяльності, в якій ви працюєте. Тобто підбирається реквізит під вашу сферу, якісь ідеї. Я вважаю, що в контент-фотосесіях важливо залишатися собою. Що я маю на увазі? Ви робите звичайний денний базовий мейк, звичайну укладку, вдягаєте той одяг, в якому ви з'являєтесь перед своїми клієнтами. Тобто, якщо в портретній фотосесії ми можемо зробити якийсь яскравий макіяж, вдягнути якусь сукню незвичайну, так, то в контентній фотосесії нам важливо, щоб більшість фотографій була такою нейтральною базою, щоб людина, коли приходить до вас або на консультацію, або звертається за послугами, бачила ту ж саму людину, яку вона побачила у вас на сторінці в Інстаграм.
А якщо було корисно, буду вдячна вашим підпискам, вподобайкам, коментарям. А якщо у вас є якісь питання, можете писати мені їх в коментарях, і я з радістю на них відповім або в коментарях, або в нових відео.